Великогрибовицьке сміттєзвалище, на якому загинули троє рятувальників, закрите. Тепер сміття зі Львова везуть у Самбір, Новий Розділ, Сокаль. Це за 50 або й 70 кілометрів. Місцеві жителі обурюються, адже щодня на звалище привозять додаткові десятки тонн сміття. Яка ситуація у Львові та що у планах мерії робити з непотребом, дивіться далі.
Ця купа сміття поблизу студентського гуртожитку на околиці міста. Після закриття Грибовицького сміттєзвалища львів'яни скаржаться, відходи вже не поміщаються в контейнери. У міськраді ж кажуть, питання вирішене.
На сьогоднішній день є чіткі домовленості з приватними структурами, які вивозять сміття, з власниками сміттєзвалищ, з мерами міст. Це питання також обговорювалося на рівні області про те, що сміття вони будуть приймати. І сміття будуть приймати стільки, скільки необхідно. Перенакопичення немає.
Місто чисте, сміття вивозиться, і це для мене питання принципове.
Сміттєзвалище, де загинули троє рятувальників, більше не працюватиме. Так вирішила Великогрибовицька сільрада на позачерговому засіданні сесії. Підстава – постанова головного санітарного лікаря Львівщини від 2004 року, пояснив сільський голова Ігор Питель. А міська влада Львова тим часом домовилась із Європейським інвестиційним банком про кредит на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища та будівництво сміттєпереробного заводу. Йдеться про 40 мільйонів євро, кажуть в міськраді.
Це дуже вигідні умови, там приблизно 1,5% річних. Ми очікуємо, що, можливо, ми отримаємо цей кредит на термін 25 років.
Сьогодні на Львівщині поховали третього загиблого рятувальника, 27-річного Богдана Юнка. В нього залишилася трирічна донька, еколога комунальної служби, який, ймовірно, також був на місці зсуву, поки що не знайшли. Ірина Коненець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.